Добрий вечір. Літня обрізка черешні після збору врожаю. Зразу скажу, чим відрізняється літня обрізка від справжньої обрізки, яка проводиться в кінці зими, весною. Вона щадяща, вона прибирається тільки те, що дуже вже не потрібне, тому що ми ріжемо по-живому. Операція без анестезії. Але це дерево, ну, багато ще інших, добренько у нас заросло, підживки не жалів, дерева ростуть на всю. Почнемо. Нижній ярус. Нижній ярус бажано, щоб у нас було 4 таких стовбура. Ось ми вибираємо один. Це буде як допоміжна гілка. Ріжемо зразу за листочком. Я буду називати листочок брунька, тому що це більш звично, тому що при звичній обрізці обрізається на бруньку. Зразу за брунькою робимо зріз. В цю сторону якби формуємо тут крону. Занадто довго робимо зріз на брунічку, яка йде догори. Перша пішла. Йдемо далі. Ось у нас ця сторона. Зараз будемо працювати з тією стороною. Ось гілочка, яка йде дуже добре, дуже під добрим нахилом. І приблизно воно йде якби квадратом розходиться. Ми її трошки прикорочуємо, теж задовго, і випускаємо на брунічку, яка йде догори і трошки в сторону. Далі, що у нас тут робиться? Це у нас іде окрема гілка. Ми її трошки перепустимо на цю сторону, на листочок, який йде сюди. Переходимо далі. Що у нас є тут? Так, нам треба сюди, в цю сторону зараз гілочку запустити. Ось вона, наша дорога. Ось вона трошки догори йде. Що ми з нею зробимо? Ми її перепустимо трошки донизу. Ось на листочок, який йде донизу. Ці конкурентки, які йдуть всередину, прибираємо. Ця гілочка занадто близько до цієї, щоб бути допоміжною. І ми її прибираємо. Цю слабеньку можна лишити. Нижній листочок прибрали, все піде. Ось у нас вимальовується гілка, яка йде в цю сторону. Взагалі, ось нахил, якби ідеальний для, ну, не тільки черешні, але у нас другого варіанту нема, можна просто буде підв'язати, хто хоче, може підв'язувати. Я підв'язую, але рідко. Раз обрізали, робимо, формуємо тут гілку. Це буде у нас як допоміжна гілочка, яка пішла в цю сторону. І ось у нас можна сформувати тут. Цю взагалі не трогаємо, нормальний кут, не задовго, стараємося якнайменше різати дерево. Другий ярус.
Піднімаємо догори нижній листочок. Далі, що в нас ще з другого ярусу? Ось, перейду сюди швиденько. Ось другий ярус. Так, у нас 1, 2, 3. І всі конкуренти, всі дуже хочуть бути на другий ярус. Але так не вийде, тому що одна одну перекриває. Будемо думати. Давайте потужно вмикаємо наш мозок. Значить, ця гілка, вона на другий ярус уже не піде. Чому? Вона перекриває цю гілку, яка йде на перший ярус. Вона занадто близько, і ми її сміливо прибираємо. Все, немає. Далі прибираємо все лишнє, це я вже допоміжну формую. Що в нас піде на другий ярус? Раз, два гілочки. Так, нам одну з них треба вибрати. Значить, ця йде, трошки заважає одній гілочці, допоміжній гілочці і трошки накриває цю. Тому ми із цих двох вибираємо ось яку. І трошечки догори випускаємо на листочок, щоб воно припіднялося. Раз, два, другий ярус. Що в нас є ще претенденти? Давайте ще тут зробимо і трошки припіднімаємо на брунічку, яка йде догори. У нас вже 1, 2, 3. Колись звідси виросте, буде дуже добре. Спробуємо сформувати третій ярус. Спробуємо. Побачимо, що в нас вийде. Так, що у нас тут? Ось гілочка, яка приблизно от так заходить. Ми її прибираємо. Дивіться, як вимальовується. Дві розходяться, ця сюди, і на листочок випускаємо. Закручуємо, щось трошки в нас схоже виходить на веретено. Раз, на третій ярус випустили. Далі ця гілка. Тут у нас пусто для третього ярусу, тому ми її залишаємо. Вона трошки потужненька, ну нічого. Ось випустили на листочок. Є у нас ця сторона. Ось гілочка. На листочок, який йде в ту сторону, щоб не заходило сюди. На цю гілочку. На листочок сусідній можна прибирати. До речі, на абрикоси, на персики сусідні можна не прибирати, вони не йдуть як вегетативні. Так, що у нас тут робиться? Вершок в самому кінці. Ось у нас дві гілки. Так, що з ними робити? Ця реально може йти на третій ярус. Тільки її прикоротимо. Так, і трошечки догори.
Так жалко цю гілочку, перепілочку. І що зробиш? Не йде вона, ця її перекриє, прийдеться зняти. Знімаємо. У нас лишається вершок. Ось у нас три варіанти на вершок. Один, два, три. Дивимося, яка гілка у нас така більш слабенька. Ця сильна ми зразу прибираємо, вона йде дуже сильно в сторону і буде відхиляти наше дерево. Прибрали. Тепер залишається два варіанти. Слабша, і яка більше до середини, і сильніша, яка йде в сторону. І яка, до речі, перекриває трошки цю гілку. Тому ми її сміливо прибираємо. Прибираємо без пеньочка. В кісточкових дерев можна по 2 мм лишати, так як тут соки проходять трошки ближче до кори. І ось виходимо на брунічку, яка буде йти сюди всередину. Ось, в принципі, все. Ось отак ми сформували цю черешеньку. Хай вона родить і радує нас. І вам бажаю всього доброго, гарного вечора, мирного неба. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.